Уяви собі, пишеш на Reddit історію про те, як тебе ледь не вбили, а потім розробник робить про це гру. А от нам і уявляти не треба. Серія ігор Fears to Fathom. Привіт, манони, з вами Нуна, і я обожнюю інді-хорори. Всього є 5 епізодів. Їх усі я пройшла на стрімах, а також паралельно роблю відео на YouTube, тому якщо цікавить, то переходь. З кожною частиною гра ставала все цікавіше та довше. Проходження першої частини могло зайняти близько 20 хвилин. Сюжет простий. Хлопчик, підліток, залишився вдома сам на вихідні, бо його батьки поїхали кудись отдохнуть, скажімо так. Маємо трохи напряжну обстановочку, бо хтось постійно намагається вдертися в наш будинок. Кінцівки є дві: погана, де ми вмерли, і хороша, де ми вижили і дописали свою історію на Reddit. Так би мовити, це канон. В наступній частині розробники вже більше постарались, хоча почекайте. Розробники? Студія складається з однієї людини, Аяз Сідік, і він розробник з Пакистану. Друга частина проходиться десь за 40 хвилин плюс-мінус. І що я вам можу сказати, вона набагато більш жорстка. Ходять чутки, що на цій трасі зникають люди.
І останнє, що вони бачили перед смертю, це жінку, одягнуту в біле.
Ми з вами граємо за дівчину, в якої ламається машина посеред цієї траси. І вона вночі змушена взяти попутку, їхати з дуже кріповим чуваком в загашений придорожний готель, де її чекає ще купа таких
Дверь мне запили, блядь!
кріпових чуваків. Буде багато цікавих неочікуваних поворотів, але я вам спойлерити не буду. Проходження цих двох частин вже є на моєму YouTube каналі. Welcome to the club, buddy!